Вітаю вас, малята! Дітки, сьогодні до нас завітала дівчинка Оленка. Вона принесла нам світлини. Давайте їх подивимось. Чи впізнали ви всі ці місця? Впізнали? Як називається місто, яке зображене на світлинах? Молодці, дітки, це місто Одеса. Дітки, а як можна назвати місто, де ви народилися? Яке воно? Давайте послухаємо віршик Дмитра Павличка, який називається "Де найкраще місце на землі?" Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Дітки, ви уважно прослухали віршик? Про що автор запитує сонце? Де найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? А що сонечко відповіло? Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Давайте вивчимо цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став.
На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Дітки, як називається віршик? Вірно, де найкраще місце на землі? Будь ласка, вивчіть його на пам'ять та вишліть мені його у Viber-групу. Я чекатиму ваші віршики. До побачення, малята!